Здоровенькі були! Вітаю! Ти на каналі GET UP and Run, я Олександр Ченікало, і сьогодні ми поговоримо про біг з дивану. Що тобі робити, коли в тебе з'явилось бажання зробити свою першу пробіжку? Спочатку ти маєш собі скласти чіткий графік тренувань, щоб воно не виглядало хаотично. Ну, для прикладу, понеділок, середа, п'ятниця ти бігаєш, інші дні вихідні. Запам'ятай, систематичність дуже важлива на початку, щоб твій прогрес на тренуваннях був швидшим. Графік тренувань допоможе тобі встати з дивану і почати свою пробіжку. Для початку зроби хорошу якісну динамічну розминку, відео якої ти зможеш знайти ось тут. Розминка дуже важлива перед тренуванням. Вона розігріє твій організм, підготує м'язи і суглоби до майбутнього навантаження. Для початку я би порадив тобі бігати не більше 20-30 хвилин. Навіть якщо після тренування ти не відчув втоми і хочеш пробігти більше, прошу тебе, не жени коней. Хочу нагадати тобі, що втома накопичується. І через декілька тренувань твоя пробіжка може стати вже не такою легкою, як попередня. І ти вже зможеш задуматись, а нащо взагалі мені біг?
I'm pretty tired.
Після 8-10 тренувань твій організм підскаже сам тобі, що ти можеш збільшувати об'єм. Ну, дивись, моя порада. З 20-30 хвилин одна п'ята частина має приходитись на ходьбу. 3 хвилини біжиш, 2 хвилини кроком. І так циклічно до кінця тренувань. Не переймайся своїм темпом і не переживай, що тебе обганяють бабусі або дідусі, адже вони бігають все своє життя. Дай їм шанс випередити себе. Нікуди не спіши і не звертай ні на кого уваги. Дуже прошу, не бери старі кросівки, в яких ти бігав вже або ходив. Адже кросівки мають властивість втрачати амортизацію. Зайди в магазин, купи собі нові кросівки, вдягай їх, зроби пробіжку і відчуй хорошу амортизацію. Після декількох пробіжок ти можеш відчути кріпатуру. Це біль в м'язах. Не кипішуй. Все добре. Це м'язи реагують на навантаження. Дай своєму організму адаптуватися до бігу. Ось такі поради ми сьогодні обговорили. Займайся бігом, будь щасливий і пам'ятай, неправильні тренування шкодять твоєму здоров'ю. А щоб такого не було, підписуйся на наш канал, став дзвіночок і до зустрічі на тренуванні. Па-па!